Найдешевший комплект інструментів чотири в одному. Якщо ви не знали, що подарувати своєму чоловікові, батькові, другові на подарунок, сміливо звертайте увагу на цей чудовий комплект. Він включає одразу самі інструменти, які повністю заміняють повноцінний арсенал інструментів вдома. В комплекті у нас іде два яруси. В першому у нас є болгарочка така з безщітковим мотором і є регулювання швидкості. Болгарочкою можна різати метали, дерево, бетони, цеглу, все що завгодно. Шурупокрут на сімдесят п'ять ньютонів з металевим патроном, стальний класний редуктор, дві швидкості, регулювання, три режими роботи: ударний, свердлення і для шурупів. Якісна тріскачка. Реверс, підсвітка робочої зони, плавний пуск і регулювання швидкості поступове. Додатково сюди вкручується ручка, ручка також є в комплекті. Два велетенських шестиамперних акумулятора. У звичайних наборах кладуть маленькі акумулятори, ось як бачите, на секаторах отакі тоненькі двохамперні. А в цьому наборі самі потужні та витривалі шестиамперні акумулятори, одразу два штучки. Швидкий зарядний пристрій, дуже зручний. До речі, є індикатор заряду акумулятора на самих акумуляторах і на зарядній станції також є індикація. У другому тут у нас супровідна документація, гарантійні талони, розхідні матеріали, свердла, диски, ручки до інструментів, гарди, кліпси, е, ключики до болгарки. Тут у нас свердла, головки, перехідники. В перфораторі ми маємо три режими роботи. Це удар, удар зі сверленням і просто сверлення. Присутній реверс, така зручненька ручка ставиться сюди і можна працювати. Патрон ес де ес плюс під бури, декілька бурів ходових є в комплекті. І ось такенький гайковерт на вісімсот ньютонів. Якісна, класна, надійна річ. Можна е, ставити головки, працювати з будь-якими гайками, заржавілими і так далі. Тут потужна класна тріскачка, яка вам е, позриває будь-які заржавілі болти. Чудовий якісний кейс великого формату, в якому буде зберігатися, окрім повного комплекту, ще можна свої речі якісь зберігати. Ціна такого комплекту вісім тисяч дев'ятсот гривень. Замовити можна по телефону або на сайті.